Вітання! Трошки розкажу про білд на блок. Кому цікаво, хто хоче зробити білд, який при блокуванні наносить максимально багато демеджу. Е, основа зазвичай всі беруть ось цей щит, барикаду Фальстеда. Як його взагалі нафармити? Треба ходити в атріум, е, коли відкриється, відкривається доволі рано по сюжету, і падає з боса в кінці. Але якщо ви туди пішли і воно з боса не випало, випало щось інше, наприклад, рапіра чи лук, то немає сенсу ходити знову і знову. Треба чекати, як я замітив, протягом однієї неділі падає з нього один якийсь предмет. Наступну неділю починає падати інший, інший і інший. У мене зараз в домі колекція. Бо я, бувало, ходив по декілька разів, просто було цікаво, що буде падати. Ось тут. І ось у мене по декілька рапір, по декілька кінжалів, і завжди воно падало в один і той же період часу. І ось ці два щити я вибив однакові, тобто я два рази підряд сходив. Як мінімум, в один і той же день точно немає сенсу ходити, але здається, воно міняється раз на неділю, коли оновлюються квести, ці дейліки, тоді можна спробувати піти і подивитись, що там нове буде падати. Далі з сундуків можна залутати ще кільця або що завгодно, в принципі, мабуть. Е, тому можна потестувати і після боса повідкривати сундуки, є шанс отримати е, там також в великому сундуку е, якусь додаткову таку легендарну шмотку. Окрім щита, основна також ось це кілечко. Наносить двадцять п'ять урона при блокуванні. Тут те ж саме двадцять п'ять при блокуванні, також ви ставите камінь, який наносить п'ятнадцять. Ну, я зробив усе собі на електричний урон. Е, можете ставити на вогонь, на, на лід, що вам там подобається, що ви вибрали. Те ж саме основне, основна зброя, я взяв ось цю булаву злобу, вона крафтиться на ринку. У прямо зараз збігаємо туди. Ні, пізніше збігаємо туди. Покажу просто альтернативи, щоб, якщо не, не везе вам з цим щитом, можна брати звичайний. Зараз десь, десь я тут зберігаю. Я до того, як вибити цей... Ага. Ось у мене самий звичайний щит. Просто ловите на ньому енчант на п'ятнадцять урону при блокуванні і також ставите. Ну, головне зловити енчант на блокування. Покращити до максимуму можна вже буде пізніше по сюжету, коли вам дадуть можливість покращувати ці енчанти на максимум.
Ось я бігав з цією рапірою, яка також крафтиться біля наковальні на стартовій, ну, в столиці. І цей щит десь мені випав, на ньому був цей урон, десь тринадцять відсотків, здається, я з ним і бігав. Остальні, інші, інші чарки просто перебором уже підібрав, ось ці, що ви бачите зараз. На цьому легендарному нічого міняти не можна, тобто лише камінь вставляється. Бігав з цією рапірою. Чому? Бо дає суперову... Давайте для... Зараз воно по характеристикам не підходить, це рапіра на агілу і щит теж. Тобто, але просто зараз у них урон знижено. Але просто покажу, в чому суть. Конкретно цей щит такий маленький, дуже швидко ставиться, а рапіра б'є швидко, далеко. Тобто така була напів, наполовину на блок, наполовину на швидкі атаки. Тобто нанесли атаку, блок, нанесли атаку, блок і далеко достаєте. І ще якщо брати ось такі абілки, ось тут у мене на яросний ривок цей просто суперський летить на пів екрану. Тому така кльова штука. Але все ж таки варіант з цим щитом, він на дух. І ця булава також на дух. В принципі, підхід той самий, тобто швидкі атаки у булави, в неї взагалі такий двойний удар. Подвійний удар всього, бо у рапіри там комбо з трьох ударів, є удар через зажату кнопку атаки, тут нічого такого нема. І можна під блоком швиденько ударив, прикрився. Наніс атаку, прикрився. Е, далі. Одіваємось в плейт, в лати. Це сама така тяж, тяжка із всіх варіантів, але саме більше броні і стійкості. Е, єдине, що отут в характеристиках, якщо бачите, що доходите до тисяча сімсот, тисяча сімсот броні, тобто більше немає сенсу. Воно не буде давати більше, ну, принаймні зараз не дає більше, ніж сімдесят відсотків. Ось тут навіть якщо назбираєте більше броні. Е, по камням і чарам. В зброю завжди ставте камінь на вампіризм, а вже якусь, якийсь магічний урон через чари намагайтесь отримати. Ось як тут у мене електричний урон, тут так само електричний урон через чари і вампіризм на камінь. Щоб коли ви наносите атаку, ви отримуєте, ну, вас лікує. Коли блокуєте, якщо виб'єте цей щит, то вам ще й концентрацію дає. Тобто така постійна генерація і ХП, і концентрації.
Е, я вибрав собі ось ці скорость атаки, повишає на десять відсотків, електричний урон і дає десять здоров'я при вбивстві. Доволі кльово так зачищати. Далі по цим у мене тут знову ж камінь, е, накопичувальний ефект від електрики повишається на п'ятнадцять. В чому суть? Ви коли когось б'єте, там є полоска. Зараз ми когось, когось десь повбиваємо. Давайте так швидше буде. Там є полоска, після десь трьох атак, наприклад, наноситься додатковий урон. Якщо у вас вогонь там чи льот, це все теж працює в такому ж стилі. Тобто воно скоріше заморозить, скоріше там, сильніше підпалить і так далі, і так далі. Але я під, під електрику, тому взяв такі. Тут знову ж чари взяв електричний урон на п'ятнадцять, скорость набору концентрації плюс п'ятнадцять і плюс двадцять броні. Більше на броню додаткового нічого немає, бо ну, в цьому не буде сенсу. Тобто можна навіть і цю, мабуть, не брати, на щось замінити, але я вирішив, хай буде максимум броні. Е, штани. Здоров'я. Тут є здоров'я, є лікування. Різниця в чому? А це восстановимое здоров'я, це якраз, здається, коли ви наносите атаки, коли вампіризм повертає вам якусь, ну, лікує вас потроху від атак, то от, збільшиться саме цим, цими характеристиками. А це конкретно лікування там від їжі, від спелів у вас буде перший, ось це сердечко, воно вас лікує, буде лікувати більше. Тобто я беру і те, і те комбіную. Е, відновлення виносливості. Її багато розганяти немає сенсу, я вам взяв дев'ятнадцять. Ну, якщо є бажання, беріть більше, але на практиці, ну, буде у вас більше, ви вдарите лишніх два рази, і вона все одно закінчиться. Тобто сенсу від великої кількості немає. Беріть саме на регенерацію, так би мовити, цієї виносливості. В цьому більше набагато сенсу. І в мене тут зниження урону. По штанам пройшлись. Е, рукавиці. Ну, тут я накинув просто максимальної хпшки на десять відсотків. Оцей накопичувальний ефект від енергії знову ж плюс двадцять, щоб швидше наносило сильнішу атаку. десять здоров'я ще при вбивстві. А, ми, ми, здається, це проходили вже, так? А, у мене і тут плюс десять броні, і тут, і тут плюс двадцять броні, і тут плюс двадцять. Таким чином виходить максимум. Не проходили. Просто схожі, схожі чари. І плюс двадцять броні ще і тут. Тобто у мене плюс сорок броні взагалом можна взяти, в принципі, замінити на якісь інші чари і взяти кілечко на броню, кільце, ми до них зараз дійдемо. Тут я вирішив в тіло вставити просто все без чарів, просто в камні повставляти. У мене регенерація виносливості на дванадцять відсотків, знизив розход цієї виносливості, знизив вагу, бо грудь найбільше важить сто кіло, грудь, потім штани, потім голова, потім рукавиці. Е, і максимальне здоров'я теж на п'ятнадцять. Тобто тут по... дивіться самі по своєму стилю гри, що вам більше подобається, це не дуже принципово. Але конкретно щит, який наносить урон при блокуванні, ми беремо обов'язково і камінь ставимо на якийсь із типів урону: електричний, вогонь, лід, там чума, що вам подобається, вставте, це додатково буде наносити ще урон при блокуванні. Ну, воно дасть стільки відсотків, скільки дасть, там три, п'ять, десять, як повезе. Воно дає там від п'яти до п'ятнадцяти, здається. Якщо дало зовсім мало, можна швиденько нажати, натиснути Alt еф чотири, <laughs> вийти з гри, перезайти, і вас, скоріш за все, від, відкатить назад, зможете знову підійти, вставити заново цей камінь і так гратись, поки або гра не відкатає і не запам'ятає якийсь результат, або ж поки не отримаєте максимально високе число. Але я ж кажу, по сюжету зараз весь сюжет, що доступний, вже відкрито тут е, в цій башні, в гнізді. Е, вже є можливість максимально прокачувати у мене ці характеристики, тому немає сенсу гулятись. Головне отримати потрібні чарки. Чарки можна перебирати, у вас будуть ось такі небесна іскра. Е, нажимаєте на неї, F, нажимаєте на предмет, вибираєте якийсь з енчантів і замінюєте. Замінюєте, поки не отримаєте те, що вам потрібно. Але згодом з оновленням можна буде міняти лише одну із трьох постійно, а дві запам'ятає назавжди, тому ловіть момент. Далі це кільце обов'язково береться, тобто наносить двадцять п'ять при блокуванні. Знову ж таки, воно купляється ось тут. Все це вже може бути доступно практично з самого початку гри. Ось у цього Грініча. Кожен день у нього якесь нове кільце. Заходите, дивитесь, можна створювати нові світи, добігати до нього по сюжету, це займає там двадцять хвилин, особливо якщо ви прокачались вже трохи. І на кожному новому світі намагатись купити тут потрібні вам предмети. Камні, якісь ресурси, ці ж самі кільця. Ось. Е, так. Ну а скрафтити цю булаву або рапіру можна ось відразу тут. Ось ця рапіра супершвидкісна, але вона на ловкість. І булава, булава. Десь була, здається, тут. Але нема. Вона, здається, просто купується у Філмора.
Так, ось вона, злоба є. Тут ще оця палиця церковника, але атаки в неї дуже такі повільні, тому не рекомендую. Бо ми будемо намагатись швиденько прикриватись щитом. Далі. Зазвичай беруть ще кільце, більшість бере кільце, яке наносить урон при отриманні урону. В принципі, можна, але не рекомендую. Зараз я його покажу. Логіка яка? Якщо ви блокуєте атаку, те кільце, яке наносить урон при отриманні урону, практично не працює. Тобто навіть якщо про вам проходить якийсь урон, зараз ми його знайдемо. Не пам'ятаю, як воно. Ага, ось. Наносить там скількись відсотків урона при отриманні урона. Е, так собі штука, це лише якщо ви не прикрили щитом, воно працює. Як на мене, краще взяти щось більш корисне. І ось що більш корисне я рекомендую. Ось це кільце знову ж таки продається отам у того Грініча. Е, в будь-який день можна його зловити. Тут цифри можуть бути любі, тобто у мене максимум тут. Тобто воно дуже сильно повишає запас концентрації, аж п'ятдесят відсотків, і скорость набора на двадцять п'ять відсотків. А від цього запасу також росте швидкість. Ви ось у вас очки концентрації і набор. Чим більше ви вкачаєте сюди, закинете очків, енчантами, чим більше тут буде поінтів, чим більше енчантами буде там цієї концентрації, воно все сумується. Я розганяв до сто вісімдесят, здається, але потім перекинув трошки в, в хпшку, щоб було триста п'ятдесят хп. Ну і грузоподйомність ця просто от у мене практично впритик, щоб не було перегрузу, дев'яносто вісім відсотків. Не дуже приємно так повільно бігати, але враховуючи такий білд на, на суперживучість, скажімо так, це плата, плата за це. Так, і останнє це таке, можливо, виберете щось краще, але конкретно мені подобається, тобто їжа тут як працює? Коли ви щось з'їдаєте, воно відразу вам відновлює хпшку. От, наприклад, з'їмо цей чудо, чудо-булку цю і отримаємо двісті сімдесят здоров'я. З цим кільцем воно починає працювати як ходк, як ходка, тобто heal over time. І лікує такими періодично потроху. Плюс ще лікування повишає на тридцять відсотків, що, як на мене, супер. Зараз покажу. Давайте швиденько глянемо.
Де у нас тут є чумна територія. Так, низинні луга. Зараз покажу, як все це працює, щоб було зрозуміло. Е, да де воно є? А, ага, це далі. Так, чорна канава, низинна, давайте де... Зараз згадаю, де найшвидше до боса. От тут можна швидко до боса дойти. Маринський ліс. М-м- Здається, сюди. Давайте також поставимо для тесту максимальну складність. Так, знайдемо тут у нас швиденько. Спустимось. Трошки нафармимо концентрації. Зараз я не буду парувати ці, па-, па-, парірувати ці атаки. Так, при-, призовемо боса відразу. Просто подивимось, як воно... Ой, трошки промазав. Я якраз покажу, як їжа працює. Тобто з цим під це кілечко, коли нажимаємо на їжу, нас хілить потроху. Тобто ми блокуємо атаки, отримуємо трохи урону і потрошку хілимось. І це набагато краще. Але треба ловити моменти. Ось бачите, як хпшка повзе потроху в нього вниз. Моя теж, але то не проблема, ми її відновимо. Так, треба вилізти звідси. Зараз нажмемо на їжу про всяк випадок, хай нас підхилює. Тепер ловимо моменти, добиваємо цього... Ой, не в ту сторону. Отак. А з цим можна взагалі стати, прикритись щитом, і хай сам себе вбиває. Тобто зараз ось ця його вся магія його ж і вбиває. У мене ледь-ледь віднімає Х П.
Трошки такий чит- читерський білд. Ну і допоможемо ми. Допоможемо йому померти швидше. Ну, ось, в принципі, це на найскладнішому рівні без якихось складнощів. Зараз покажу також ось на звичайних таких. Тобто вони вбивають, чим більше вони наносять. Неважливо, до речі, я перевіряв, неважливо, які цифри у вас на зброї, сто сімдесят, тридцять. А зараз от покажу. Візьмемо цю. І він нанесе по собі стільки ж урону. Тільки треба повернутися. От, тобто, неважливо, які цифри на зброї, е, воно буде наносити їм урон в залежності від їхнього урону, як я зрозумів. Тому можна не сильно. Ну, ми наносимо після блоків також атаки, що супер. Тому чим більше там цифри, мабуть, тим краще. Але якщо хочете якусь під себе зброю, яка подобається більше, то беріть її. Беріть її і не забивайте голову. Але все ж таки, о, бачите, он жовта полоска під ним. Це кількість цієї. От, коли три атаки в середньому у мене проходить, то наносить додатковий суперовий урон. Це якраз те, що ми сюди, накопичувальні ефекти ці. Тобто, чому ці енчанти дуже і дуже, як на мене, непогані.